Віталій Пясецький, позивний «Стохід», головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Вітаю вас.
Вітаю.
Неодноразово ми чули про те, що на Донеччині, зокрема на Бахмутському напрямку, і, зокрема, якщо говорити про населений пункт Кліщіївка, Андріївка, окупанти не зупиняються і постійно тиснуть, постійно загострюється там ситуація. Але, як ми знаємо, фронт в цілому він є статичним, а якщо говорити про такі локальні точки, напрямки, там Часів Яр, Андріївка, Кліщіївка тощо, то ситуація може бути досить динамічною, і ті ж самі вогневі точки переходять, як то кажуть, від ворога до нас і навпаки. Якщо є якісь забудови, будівлі залишилися в населених пунктах, там більше ніж один чи два поверхи, три, п'ятиповерхівки, вони дають змогу там ховатися в цих руїнах або в підвалах, як нам, так і ворогу. В цілому, як оцінюєте оперативну обстановку саме на вашому напрямку, а напрямок – це Кліщіївка, Андріївка, Бахмутський напрямок?
На даний момент ворог не змінив тактику, яку він використовував протягом кількох місяців. Це малими тактика просочування, малими групами, намагаючись знайти якісь прогалини в бойових порядках, от, або використати там погодні умови, тому що вже якби доволі сонячні дні, земля прогрівається, скажімо, дерева прогріваються, хоча на них ще немає листя, і це трішечки ускладнює вже виявлення ворога ну, таких теплоконтрастних цілей. От, намагається просочитися десь, закріпитися, от, накопичитися і потім провести якісь штурмові дії на ту чи іншу позицію. На даний момент їм це не вдається. От, розвідка підрозділу вчасно їх виявляє ще на доволі дальніх підступах. От, наноситься по них вогневе ураження як засобами артилерії, от, так і ударними дронами, та іншими засобами ураження. От, ворог, ну, кількість ворога, наприклад, в якійсь групі це, ну, від 2 до 4 осіб максимум. От, техніка на даний момент ворогом активно не застосовується. От, єдиний там кілька днів тому було заїжджала БМП саме в Кліщіївку. Ну, відразу його навіть не вдалося повністю ідентифікувати, тому що був заварений повністю. Вилетіли засоби ураження, два дрона по ньому відпрацювало, три, на жаль, було втрачено, тому що ворог активно використовує засоби радіоелектронної боротьби. От, намагається знищити, виставляє якісь позиції спостереження, намагається виявити підліт дрона ще на дальній чи ближніх підступах і намагатися його збити. Два дрона відпрацювало, ну, на жаль, техніка через таку особливість їхньої там конструкції їхнього захисту, там так звані сараї. От, на жаль, вона змогла виїхати своїм ходом з поля бою. Ми думаємо, що це, можливо, якась спроба перевірити або тримати підрозділи бригади в такому певному тонусі, щоб ніхто, або, можливо, якась така перевірка боєм. Ну, насправді, зараз така позиційна війна, такий спосіб бойових дій, методична як з боку ворога, так і з нашого боку робота. Ми заміновуємо, ми проводимо розвідку, виявляємо якісь літні майданчики або вогневі позиції засобів ураження ворога, по них відпрацьовуємо. Ворог, відповідно ж, старається виявити десь наші позиції. Дуже за крайній час активно ворог почав наносити саме якби вогневе ураження по злітних майданчиках наших БПЛА, тобто і як ударних, так і розвідувальних. От. Тому всі, відслідковуючи командування бригади, відслідковуючи події на інших напрямках, де ворог періодично намагається провести якісь штурмові дії, от ми теж відданий наказ всім бути в особливому такому максимум приділяти увагу особовому складу, максимум приділяти увагу екіпажам БПЛА, забезпечувати вчасно засобами ураження, боєприпасами, щоб якщо ворог спробує десь, можливо, просунутися в нашому напрямку або десь провести якийсь більш масований штурм з залученням бронетехніки, щоб вчасно по ньому його виявити і нанести вогневе ураження. Тобто всі працюють, от, починаючи від піхотинців, які на позиції, от, іноді вступає в стрілецькі бої, хоча ми намагаємося до цього десь не допустити. От, і закінчуючи там управлінням бригади, засобами радіоелектронної розвідки, засобами РЕБ. От, всі працюють над тим, щоб ворогу нанести максимальних втрат. На жаль, якби є певні моменти, що недостатньо особового складу, велика є потреба, особливо в пілотах, от, для того, щоб проводити максимальну ротацію, щоб люди були відпочивші, зі свіжою головою, щоб мали можливість десь відновитися і більш ефективно працювати, тому що реально всі втомлюються, от, і, скажімо, не так легко, як всім, можливо, десь здається.
От ви згадали ще на початку своєї промови, що ворог постійно намагається якісь слабкі місця намацати в нашій обороні, так, шпарини знайти в нашій обороні. Ворог намагається, зокрема, в частині населеного пункту в районі місцевості населеного пункту Андріївка, і аби рухатися далі на шляху до тієї ж Костянтинівки, наприклад, то в мене питання, що нам в першу чергу все ж таки заважає тримати оборону або дає можливість ворогу все ж таки ці слабкі місця намацувати? Це от ненаявність достатньої кількості особового складу, про який ви щойно згадали, про те, що оборонні укріплення, а я нагадаю, що це ціла низка оборонних укріплень на шляху до тієї ж самої Костянтинівки є, да, від лінії фронту. Це слабкі місця в укріпленнях, це, можливо, мала кількість вогневих точок наших. От що їм і в чому це має прояв, до речі, от, власне, як вони їх намацують і використовують на користь для себе?
Ну, тут не можна назвати тільки один якийсь фактор, який на це все впливає. Тут сума певних факторів. Тут є недостача мотивованих піхотинців. От, ну, це перша черга, тому що, ну, на жаль, їх, ну, це, скажімо, така професія, яка найбільше там іде кількість втрат. От, другий момент, те, що ворог дуже, ну, я не скажу, що в значній мірі, але в певних засобах розвідки саме БПЛА різного типу, він десь в якійсь мірі переважає. Це ускладнює відповідну логістику. Логістику як не тільки піхоти, яку неможливо буває провести заміну ротації, провести ротацію на піхотних позиціях, там, ну, буває там і місяць, і два, і бувало навіть і більше. От, так само це ускладнює логістику і ротацію підрозділів тих самих БПЛА. Ворог проводить активне мінування, тобто вони теж застосовують засоби дистанційного мінування, мінують логістичні шляхи, внаслідок чого виходить техніка з ладу, несемо втрати як і в особовому складі. Так, це в більшості це поранення, санітарні втрати, але тим не менше ці люди вибувають десь зі строю, а замінити їх буває ніким. От прямо от в моменті. І от ворог намагається в такі моменти, коли він десь виніс якесь обладнання, вибив на позиції на злітному майданчику, або не наніс втрати особовому складі серед тих самих же ж пілотів. Відповідно, він десь з'являється якась прогалина, і ворог намагається це використати, зайти, закріпитися. Стосовно укріплень, так, вони є, але в ці укріплення треба ще когось теж завести. От, і як, ну, можливо, комусь це буде дивно, але такої щільної лінії оборони, яка там, можливо, хтось там вивчав історію Другої світової війни, де там відділення займає там проміжок там 100 метрів, там взвод там 300 метрів тримає і всі щільний бойовий порядок. На жаль, такого зараз, ну і чи неможливо, на щастя, немає. По тій причині, що ну, ворог активно застосовує, і як ворог, так і ми застосовуємо засоби, і дрони, і артилерію, і наводиться, вибивається. Тобто зараз такими окремими позиціями, як ми тримаємо оборону, так і ворог так само. Тобто немає, що в нас там, наприклад, ми живемо по особовий склад розміщуємо десь в якихось норах, там, бліндажах, окремих позиціях, а у ворога там щільна оборона. Що в них, що в нас, тактика дуже-дуже сильно змінилася. Відповідно, це вносить такі певні корективи, коли між позиціями, там, припустимо, там 200-300 метрів десь є якась посадка напівзруйнована, є мережа таких певних нір, які залишилися, ще невідомо після, чи то наші, чи то їхні колись були нариті. От. І ворог з такими скачками десь намагається просочитися, там закріпилися, там заховалися, дрон літає, він намагається його виявити, якщо виявив, намагається уразити. От. Але не все так просто, як, можливо, комусь здається.
Ну, власне, щодо оперативного складу і поповнення бойових підрозділів, зокрема штурмовиків, піхотинців, про це в Офісі президента, зокрема в Міноборони, акцентують на тому, що ця програма 1824 за спецконтрактом може залучити до 800 тисяч військовослужбовців. Звісно, це не одразу, але найближчим часом. Але будемо сподіватися, що не лише цей віковий ценз, але й інші українці все ж таки зможуть поновити, поповнити лави наших оборонців, зокрема і на вашому напрямку, зокрема і в 93-й окремій механізованій бригаді. Ми вам дякуємо за те, що ви робите, і те, що знаходите час долучитися до ефіру, прокоментувати ситуацію. Віталій Пісецький, позивний «Стохід», головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», був гостем у цій порі нашого ефіру.